З нами начебто нікого.
Що ти там казав за рівень, я таки не почув.
Кажу, рівень набив, а грати так і не навчився.
Хто?
Я хто? За себе ж кажу. Лапка, тобі вертикалка потрібна?
Так.
Да, треба, конечно. Давай, давай, давай. І що ти робиш?
Як ці ящики відкрити?
Ніяк.
Ніяк.
Тримай.
Дякую.
Та то нема за що. Тобі також потрібен коліматор.
Ні.
А де ті сейви з цим, е, з золотом?
Ось я думала, що це воно.
Десь, кажуть, в сейфу є. Де тільки хто його знає. Мені потрібен якийсь приціл. Ага, дякую. Ага, не встиг, да? Ага. Коліматор нікому не потрібен.
Ні.
Забираєш мої кулі.
<laughs> Що, що, що?
Забираєш мої кулі.
Які? Семірки?
Поїрки, блядь.
<laughs> Ну, а я ж питаю, які семірки чи що?
Ті, що на кар.
Ну, семірки.
Треба йти до зони.
Треба машину якусь знайти. Може, таксі викличемо.
тридцять сорок. Набирай.
Ага. Рекламу на ютубі так не можна викладати також. За неї потрібно платити.
Осуждаю.
Капець.
Це буде весело.
Да.
Дуже весело.
Легіонер, потрібно рухатись.
Моє ВП.
Має ВП, так. Літак летить. А що там, не було в тебе авто?
Ні. Тільки пішки.
Пішки, пішки. Я б хотів подивитися, який же там скін в нього на дачу випав. А дачі я так не бачу.
Де вона?
Та щось не видно.
Є кар.
Хто?
Кар.
Де ти його бачиш? А, ти зайшла в той. Ну все, я вже пішов. Дуже далеко. Ходімо, не, не будь там, не сиди там. Це ми. Ага, я поняв, куди ми прийшли. До стадіону. Я знаю, де тут є машина. Якщо її не забрали, звичайно. Але тут і люди можуть бути. Лапка, де ти є?
Йду.
Та щось якось ти дуже далеко від нас. Ти не йдеш, ти стоїш. Ти нас обманюєш.
Ви всі брехуни.
Ти, мабуть, ця директриса тему.
Ми сюди не зайшли, ну от біля мене є будинки. Ми ще, ну, пусті.
Чо ти пустий? Да, в мене також нема аптеки, но я зайду сюди. Тут і подивлюсь. Може.
Буде куля в лоб, куля в лоб.
Може тут що? Ага. НСВР потрібна тобі?
Напевно.
Напевно, добре, добре.
Файна. Ой-йо.
Що там, вже гасить тобі, да?
Ні.
Надо тікати. Ага, тут хтось був. Якийсь бігали. Отож, дивись обережно там.
Підходжу.
До нас? Чи до куди?
До кустів.
Навіщо тобі кусти?
Бачу авто.
Яка?
Зелена.
Дача?
Мабуть.
Ну бери же, Денис, хочу скіна показати.
Лада Каліна.
<laughs> Боже, що ти милий?
Ви де там? Куди їхати?
До мене.
Маркер. По мені пуляють.
Це зі стадіону, напевно. <laughs> Що там трапилось?
Трошки скупалась.
Нирнула тачка.
М.
Нічого було. Денис, потрібно примінити твого скіна. Авто приїхало вже.
Де воно?
Де воно? Лапка. Де тачка?
Там.
Де? Він не бачить її.
Десь тут.
Де ти приїхала? Покажи йому, метку постав.
Побачив, відкрив оченятка. <laughs> Не бачу, не бачу. Примінив?
М, так.
Ага. Да.
Знайди, знайди шостий приціл, хоча б.
Немає. Один лише. Ну, чуєш, я знайшов сигнальну ракетницю.
М.
Можемо бетера взяти. У нас поруч розкладають того шара рятувального.
Де? Шостий приціл.
Ага, побачив, спригнув він.
Чому?
Ось там. Ні-ні-ні-ні-ні. Ну, я маю на увазі зі стадіону спригнув. О, це потрібно.
М, М двадцять чотири.
Біжу, біжу. Ну. Біжу. Д М. Ага, побачу.
На якому поверсі?
Хто?
Ось поряд зі мною.
Ага, ото такий тобі скін дали, да? Ну що, може будемо рухатись? Чи як?
Поїхав.
Вилітай, поїхали.
Ну що, подобається з ким?
Та нормально, у нас таких немає ще. Бачила, який скін?
Залишив.
Да, гарний.
Обмальована.
Мені подобається.
Подобається, сама б на такій би їздила, да?
Так.
Ти знаєш, якось мало аптек, у мене тільки три штуки є. А я ще хочу викликати нам цього, мабуть, бетера, да?
В мене п'ять. Тільки до зони потрібно доїхати.
Ну поїхав, я ж це й хочу, щоб ми якось встигли все це зробити. Але ж нам потрібно це по сейву якось. Поставив мітку, поїхали туди. Нам треба якось цей тестрак проїхати мимо.
Нам би якусь сейвову позицію та тоді виживати. Тут, мабуть, немає його, да?
Мабуть, ось тут.
Давай. Метка, да?
Ще одна е, ця.
З якої сторони не бачу?
Не, не бачу.
Тут ось, тут ось люди. Це капець. Чому іменно зараз треба було так?
Що це таке було?
Панзер. Обережно.
Де?
Десь у цьому кемпі вони. Звідки б'є?
Правий е, край.
Сейвуйтесь, сейвуйтесь.
І хотів там дещо викликати.
Вон він падає.
Хто? Де? Так, забирай його, забирай.
Так, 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 так.
Пересядь тільки обережно там. Ми ще один викликали ж. Їдь, їдь, сейв.
Nice.
Тормози. Ні, щас ще один є.
На камні.
Зараз ще один паде.
Поїхали, бо у мене нема.
Ще один бетер, кажу, на, на двох поїдемо.
Поїхали, поїхали.
Все, два бетера. По ма- Сіли по машинам. А де він впав? Йо-майо! Тіпать його рот. Аптечку прийму, сідай, ще ще не всі. Зараз зі спини прибіжуть. Поїхали, на двох, поїхали. А чого ти не сів в бетера одразу?
Його нокнули.
Застрелили чи що?
Так.
Їдеш там?
Так.
На двох бетерах я ще не бачив, щоб люди грали. <laughs>
Я теж.
Це якийсь новий контент, можливо. Це дуже гарний кавер у нас буде. Але дуже мало чим хілитися. Стой, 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 стой. Тут ось є аптеки.
Будемо рісати.
А ти чіп забрала?
Так.
А де? О.
Тільки у зоні.
Ні-ні-ні, це вже не поїдемо.
Мені потрібен броник.
Ну давай тут може пошукаємо. Але тільки надо ж так. Щоб Петера не вкрали. Заходь сюди. Знайшла?
Так.
Добре. Зараз гляну по-бистрому цей. Може хіли? Хіли якісь.
Аптеки є.
Взяв одну. А В П стріляє на мапі.
Поїхали трохи в зону. Мені здається, що в цьому ангарі може хтось бути. Можемо заїхати, подивитись. Аптеку треба.
Так.
Бери на жовтій. На жовтій.
Восьмий приціл.
Все, сідаємо. Це щось нове, звісно. Тільки, мабуть, не їдь у місця.
Дроп.
Це, звісно, небезпечно, але я хочу. Зараз стати треба тільки нормально. Хай, тікай, тікай. Добре, тікай. Тікай, тікай, тікай. Забрала?
Все добре поки що.
Що ти забрала там? Щось є гарне?
Бронік, шолом, Д Б С.
А, зброя. А, ДБС-ка. Та хай самі грають.
Ти де там?
Та ти що, не бачиш мене? Добре, їду до тебе, будь там. А хто їде позаду нас? Ні, ну тут треба брати якось топ, я не знаю.
Я теж не знаю як.
Ну, у нас два цих броньованих. Тебе сильно заруїнили його.
Половина.
О, це не дуже, звісно. Можемо постояти тут. Ага, ось на той стороні, бачиш, наверху. На триста десять. Добре, добре.
Бачу, бачу.
Хиляюсь. <clears throat> Надо їм якусь цю блюшку шмальнути. Да блін, він відповз. Сідай, сідай в лазіку того. Поїхали, поїхали. В зону летим. Давай, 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 давай. Єсть. Добре. У нас на камені. На камені. Відхилятись треба.
Угу.
Тихо, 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 навіщо ти поїхала?
Кемпі було. Його вбив.
Смоки кидають. Треба їхати. Заводь. Треба давити. А, він все, да.
Так.
Зрозумів. Ось біжуть, ось, ось, ось.
Ось бігот.
Давай, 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 давай.
Є!
Nice.